Вітаю всіх! Продовжуємо проходити кампанію "Ціна вірності" в ігрі Герої меча та магії два. На каналі є проходження сценарію номер три. Ми ж будемо проходити наразі сценарій номер чотири "Прірва". Нам потрібно захопити замок Скапсдейл, ну, на протязі двох тижнів. Ну що ж, а, стоп, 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 хотів сказати, розпочнемо, але хочу глянути ось тут. Я думаю, що давайте захисту візьмемо. Чаклувати я не знаю, якщо в нас не буде знань. Давайте захисту. Ну що ж, тепер розпочинаємо. Так, а ось і ми, наша армійка, нагрудничок і шолом. Ну, шість захисту — це не слабо. Дивимось тут. Ага, тобто додаткової армії нам не бачити, да? Давайте цю заберемо. Так, я так розумію, що карта зовсім маленька. Певно, якось чи так. Так, ну що ж, ходімо дивитися. Значить, армії в нас не буде. А ось, власне, цей замок, зрозуміло. Скапсдейл, бар'єр. Два шляхи. Сюди йде. Так, ну у нас немає коли чекати, так що давайте біжимо до червоного намету. Вийшов суперник. Вийшов зам некроманта. <laughs> Ясно. Так. Ходімо. Пароль Ремен. Угу. Ця табличка нам напише. Шлях сили. А, тут є різні шляхи. Ну, давайте попробуємо цією силою. Що це таке? Ми тут все одно близько. Так, ні. Давайте бити. М-м, їх чимало. Ну, вони, по ідеї, далеко не ходять, тому давайте попробуємо їх трошки постріляти. Оцю трійку. Якщо з моралькою, то вже веселіше. Ми зараз трошки попробуємо їх якось розводити. Давайте сюди. Хоча навпаки, треба тут ставити коника. Це я трошки зглупив. Так, а чого ви всі сюди пішли? Так, а ну-ка. Гарно стали. Зараз пропалимо вас. одинадцять. Трічка. Нехай трійка стоїть. Зараз ми отак. Буде цікаво, якщо трійка ударить. Прекрасно. Оп. Ай, не, не, не загинула одиниця. Нічого. Так, зараз. Ти, вас троє сюди прийшло.
Так, цей засліплений. Стій, стій, стій. Куди, куди ти зібрався? А, шістдесят чотири. шістдесят чотири, це хорошо. Я отут не знаю, не повинен дійти. Давайте попробуємо тут. Ти засліплений, але попробуємо знешкодити. Одиничка. вісім здоров'я, звісно, йдемо забирати. три здоров'я. Я думаю, що наш Фенікс вистоїть. Так, підемо цим шляхом сили, побачимо, що там. Угу. Прекрасно. Тут якраз є нагрудничок. Йдемо його заберемо. Ой-ой-ой-ой-ой. Я не знаю, чи я їх тут осилю. Це дуже сильні. Давайте якось так. Ну, пробуємо. сімнадцять. На хвилиночку сімнадцять ударили. Так, давайте закривати лучників. От паразит таки побіг до лучників. Два лучника мінус. Два лучника мінус. Я тоді попробую отак. вісімнадцять. Гномики. Ну да, треба тоді їх бити. А, ти ото всього тако? А, почекай, якщо ти так повільно летиш, давай так. Забираємо тоді звідси Фенікса. І накидаємося всі кодлом. Так, мені би... Ага. Давай назад. Стоїмо. Фенікс в сторону. Так, треба було б тебе, напевно, все-таки закрити. Да, Фенікса треба сюди поставити. Це я трошки дав маху. Ну, давай так, вставай. Ні-ні-ні. Ми ще хочемо постріляти. Скільки у Фенікса здоров'я? шістдесят один. Давай. Оп. І оп. Ну, можна вийти. Двох забрали. Ще одного втратили. Так, там, напевно, теж злетіло вже уповільнення. Давай на... О, пропалити можна. Раз. Смачно. П'ятірку, звісно, спочатку. Давай єдиноріг сюди. Засліпили, значить, цю треба вбивати.
Дуже добре. Так, що в тебе по здоров'ю? шістдесят. Ну ладно, давайте, може, гномики доб'ють. А, я сама добила. Ну, один-два, нормально. Нормально. Беремо мудрість, шагаємо. Так, що тут? Мечик, класно. Мечик — це класно. Плюс захист. Три атаки, класно. Так, а скільки в нас зараз показники? три, десять, чотири, п'ять. Що собі. Так, отой щиточок треба взяти, але спочатку підемо на свиней, так? двадцять один, думаю, да. Стягувати задоволення не будемо. Ну що, давайте летіти. По ідеї, у нас уже трошки там захисту є. Треба отут від лучника забрати цих кабанів. Угу. Тут, напевно, єдиноріг не пройде. Давай закидувати його сюди. Так. З цим розібрались. Розібрались. Хорошо. Чи тут простіше? До максимуму йдемо сюди. Ти там зам чекай нас. Збережуся. Поїхали. Ти. Так. Що, кидаємо, напевно, десять захисту все-таки Фенікса сюди. Одненького збили. У відповідь вісім атаки получили. Добре. Одиничка. Поки чекаємо. Вроді би стоїмо добре. сімдесят. п'ятдесят дев'ять. Так, цей мінус. По ідеї нам хватить здоров'я, а ми ще й фею полетимо. Добре. О, я не сразу побачив, що тут іще щось є. Три, а у нас є кристали? Є, прекрасно. О! Ну, на драконів точно лізти не буду. Ой, йотуни, йотуни. Так, що у нас? дві тисячі золотих. Добре. Беремо це. А ну-ка покажіть, що я вже там понагрібав. Плюс один, плюс два, шість, дванадцять. Чудесно, чудесно для нашого Фенікса. Це те, що треба. сім, дванадцять. Тут треба нам брати. У нас дві моральки. Ну, можна взяти.
Я сюди не пройду, але будемо пробувати. Знову на одиничку. Забираємо. І давайте йдемо сюди. Там, до речі, якийсь у нас намет синенький. Так, ну ці. Це теж треба блокувати отак. Нехай не шагають. Ай-яй-яй-яй. Давайте разочок попробуємо. Не знаю, скільки ми там вистоїмо. п'ятдесят п'ять. Ой, двадцять вісім у відповідь получили. Це багато. Ні-ні-ні, треба забирати. Давайте ну виводити їх сюди якось. То дуже багато. О, Фенікса дев'ятнадцять здоров'я залишилось. Тоді треба Фенікса забирати, то не діло. Назад. Міцні істоти, що ти тут скажеш? Давай сюди. Давай пуляй по двадцять вісім. Стоїмо, чекаємо. Стоїмо, чекаємо. Давай сюди всі, вони вниз ідуть. Зрозуміло, ми зараз будемо тут з ними товктися. Ти стій. Ну, давай разочок, потім феями доб'ємо, як тільки той походить. Закриваємо Фенікса. Я вас знаю. О. Мінус один. Давай ти підійди. Ще не пропало. Я сюди, а то зараз буде біда. сімдесят дев'ять, відходь назад. Фею я сюди теж назад поставлю. Так. Зарядів шістнадцять. Ну давайте попробуємо ще разок жахнути пострілами. Ой-ой-ой. Такі то вони ці йотуни. Так, я відлечу. Але сюди, походу, треба давати. Але він може мене обійти, да? Ну стій. Двох втратив. Так, заморозити. Давайте цю першого вбивати, що тут зробиш. чотирнадцять. Давайте клац. Стоїмо. Слухайте, нормально стоять наші гномики, я хочу вам сказати.
Ти не чіпай. Вдар його. Гноми міцно тримають оборону, хочу вам сказати. Нормально, чотири всього гнома проти шести йотунів. Так, намет. Копито. Щось так далеко. Так, погнали. Якийсь новий артефакт, до речі. Так, у нас залишилось дуже-дуже мало часу. Я думаю, що на цих ми можемо сміливо летіти нашим феніксом. Ці ж не повинні мене пробити. Три, три. Давай цього. Ну і тоді цього гризнемо. Тоді точно нам нічого не загрожує. З цим розберуся так. І так. Це були простенькі, чесно кажучи. Так, покотились далі. Куди тут? Захист. У нас вже дуже мало часу залишилось, треба поспішати. Вон є ще гарний щиток. Беру цього щиточка. Він, здається, атаку і захист дає. А ну-ка. дев'ять п'ятнадцять. Класно. Вони ще можна взяти. десять п'ятнадцять. Мало титанів сюди. Ну, нам треба, скільки в нас залишилося? У нас, ух ти, четвертий день. Ну все, треба йти поспішати. Давайте будемо йти на цих титанів. Що залишається? Непогано, десять п'ятнадцять. Поїхали. Чотири титани. Що наша тактика незмінна. Починаємо їх блокувати. Будемо вести всіх сюди. Давай, ну ти не будеш бити. Просто стань і все, а то титани триста здоров'я, що ти їм зробиш? Так, кого? Давайте цього. Зараз будемо усіх туди вести. Оп. Так, мінус один лучник. Ведемо. Моральки нема. То це гноми ходять. М? Ще один лучник. Ти стій, але давайте. Ти стій там. Я продовжую цього все-таки погризати вже по двадцять один, сорок згризли. сорок п'ять. Починай сюди. А, я не туди став, мені треба було сюди стати.
Треба було сюди стати. Ну, ладно, куди будеш бити? Угу. Втратили ще одного. Треба якось тут Фенікса мого забрати, бо йому тут капець буде. Ну ладно, давай сюди. Ти сюди. Так, ударив єдинорога, це дуже добре. Гноми звірюки просто не скажеш які. Так, давай сюди. Я забираю Фенікса. Сюди зараз єдинорога поставлю. Отак. сто сорок два, ну феєчками нема резону. А ти? сімдесят чотири, це добре? сімдесят чотири це дуже добре. Так, тут розібрались, прекрасно. Б'ємо сюди. сто здоров'я, єдиноріг стій. Гном. Можна було феєю, а потім гномом все-таки добити. Так, гномик ще один втрачено, але нічого. У нас залишилось всього сорок чотири тут здоров'я в нього. тринадцять. Ну, нормально справилися. чотири титана. Так, я туди не піду, бо я просто можу не встигнути. Так. Що у нас тут? Ой. Е, що таке? Що це таке тут? Не поняв. Може там якісь пробіли? О, там все ж таки пробіли, треба звертати. Я звернув увагу, що там крапочки далеко стояли. Тому така ситуація. Так. Шостий день, як бачите. Так, тепер тут. Без пробілів, прекрасно. Треба дивитися там на підказках, що там із пробілами. Ну що, ми встигли на сьомий день, якщо я не помиляюся. Це взагалі. На шостий ще лише один день. Можна було пробувати ще сюди. Я не знаю, що це за молот якийсь. Артефакт. Так, ну що, пробуємо? У нас трошки ще мани є. Хто ти такий?
один нуль два два. Ну, друже, тут прийшли серйозні люди. десять, п'ятнадцять, чотири, сім. Давайте підемо сюди. Що собі? вісімдесят п'ять. Давайте цих вампірів. Так. Взагалі-то, я думаю, що можна летіти сюди наперед. сорок п'ять, сорок. А, почекай, а зробимо не так. Щоб ти не ходив. Отако зараз гризну тебе. А, ти не ходив, зато скелетик приповз. На. Так, відійду, а то ще кине чимось. Все-таки вони дійшли. О, ми можемо пропалити, круто. Раз. Так. Давай тебе тоді потрошки гризти. Що ти Фенікса трогаєш? шістдесят, давай, біжимо. Шевели копитцями. Так. А, я затулив, да, тепер? А можна було Феніксом пропалити? Тепер не пропалиш, не стати. Ну, ладно. Моралька. Ох, і стоїть міцно ж наш Фенікс з таким-то захистом. Сім. Угу. О, поперчили нас. Нас поперчили. Туди не можеш, давай сюди. І тебе поперчили. Так, а ну-ка. Давай так. Міцніше вдарим. О! Тут, звісно, я неудачно став, але мені хватило, феєчки помогли. вісімнадцять це небагато. Захист сильний в нас. Так, ну що, я думаю, ми встигли. Так, ми захопили Скетдейл.
Крейгер уже получил вторую часть с острова, и все, что тебе остается сделать, это направиться на север, в снежную пустыню, за третьей частью. Тот, кто получит ее, будет иметь решающее преимущество в последней битве. Наши разведчики возвратились, рассказывая странные вещи, что посреди снегов находится зеленый оазис. Правда это или мираж, никто не знает.
Ну, ось так ми пройшли сценарій номер чотири. Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До зустрічі в нових відео.